Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, сам давно хотів і мені дуже багато разів рекомендували, просили зробити. І на кінець я вирішив все-таки виконати всі побажання, всі забаганки, скажімо, і використати ось такі інгредієнти чудові, поєднати їх в одному алкогольному проєкті. Що я вирішив зробити, які складові використовувати? Я вирішив зробити настоянку. У мене отут є дубова клепка з-під коньяку Ремі Мартін. Я такий коньяк робив, він в мене є на каналі. Ще я вирішив використовувати перетинки волоських горіхів. Ну і також у мене залишилися кедрові горішки. двісті грамів тут в мене є, тому я використаю все разом. Так що такий буде цікавий проект, давайте почнемо. І почнемо ми, як завжди я це роблю, починаю робити е, з е, спиртового розчину. У мене, як завжди, рівна кількість. Ну, це в мене початкова кількість, тому я хочу, коли вже додам всі складові, то тоді я вже доведу до повних трьох літрів, ну, до повної банки. Не три літри, а повної банки. Тому відразу я роблю спиртовий розчин, спирт додаємо у воду. Тут у мене по літру двісті мілілітрів кожної рідини. І тепер перемішаємо, щоб запустити реакцію. Помутніння є, невеличке нагрівання, реакція відбувається. Залишимо, щоб реакція закінчилася. Ну, а тепер додаємо наші складові. Слава Богу, тут ніякого приготування нема. Ось тільки дубову клепку я розбив на такі брусочки. У мене тут е, всього було тридцять вісім кілограм, сама дощечка була. Ну, запах присутній, друзі, запах є. Додаємо. Як ви бачите, я вже додав традиційну ложку меду свою. Це для усвояємості, скажімо так, алкоголю шлунку. Клепку додали, тепер от додам перетинки горіхів волоських. Так, ну і кедрові горішки також.
Як ви бачите, все просто. Ну і тепер додаємо наш спиртовий розчин. Аж тепла банка. Заливаємо. Ну так, треба буде зробити ще розчин, долити. Зараз це ми зробимо. Ну, а тепер повна банка. Ну і тепер перемішаю всі інгредієнти. Таким чином, в мене вийшло шістсот і два чотириста. Ну, якраз три літри, друзі. Це, бачите, за рахунок того, що спиртовий розчин, коли утворюється, то кількість зменшується складових, які попередньо додавалися в нього при реакції. Ну, ось така настоянка в мене попередньо вийшла, друзі. Тепер я її закриваю, поставлю в темне місце. Я вирішив настоювати якнайдовше, тому що є тут і дубова клепка, і горішки кедрові. Для них треба побільше, звісно, для перегородок волоського горіха менше треба часу. Але якщо все разом, то я думаю, ну, декілька місяців, думаю, точно, два як мінімум. Подивимось, скільки буде на кінець. Друзі, ну і сьогодні ми фіналізуємо, починаємо фіналізувати приготування моєї експериментальної настоянки, я б її назвав би так. Е, нагадаю, що я використовував тут е, клепку дубову з бочки, е, далі е, кедрові горішки і перегородки звичайних волоських горіхів. Тож у мене тут три інгредієнти, настоювалась вона, нагадаю, півроку. Півроку у мене вийшло настоювати її. От така в мене настоянка зараз в такому вигляді. Ну і тепер треба з нею провести певні процедури, процідити, профільтрувати, тож давайте почнемо. Спочатку процідимо марля, сито, як завжди в мене. Друзі, ну ми процідили, позбавилися інгредієнтів, ну а тепер треба профільтрувати, остаточно очистити, скажімо. Давайте профільтруємо. Ну ось таку вже чисту на сам кінець настояночку я маю, друзі. Що хочу відмітити, що не дивлячись на те, що вона така темна, аж чорна, але використав я при фільтрації тільки один ватний фільтр, друзі. Тож вона доволі чиста, ну, як виявилося. Ну, в принципі, там не було ніяких мілких частинок, ви бачили по інгредієнтам, там одна крупнота була, скажімо. Ну і тепер що? Я думаю, дати їй відпочити слід, тому що багато активних процедур ми з нею провели, і фільтрація, і проціжування, аерація в тому числі. Ну, тепер я думаю, дати їй постояти, ну, доби три, не більше. Ну і будемо дегустувати.
Ну що ж, друзі, тепер моя настояночка вже повністю готова і я можу її продегустувати. Хто не помітив, я чекав цього моменту півроку. Півроку я її настоював, ну і тепер цей момент настав. Тож давайте скоріше приступимо. Ну, спочатку я хочу, як завжди, відмітити зовнішні фактори, друзі, по кольору. Кольори дуже класні, друзі, мені дуже сподобалось. От в трьохлітровій банці там велика маса, великий об'єм, тому так кольори не дуже помітні були. Ну а тут, от в графинчику, а саме вже в рюмочці, ну просто клас, такий, знаєте, красивий коньячний колір. Мені дуже подобається. Ну а по ароматам я навіть можу, так не принюхуючись, сказати, що домінують кедрові горішки. Вони такі тут, ну із усього представленого, мабуть, самі ароматичні. Тому вони і задають тон в ароматах. Ну а ну, більше так я б не сказав би. Ну десь, десь на віддаленні щось я від дуба помічаю. Просто от я не знаю, не представляю аромати перегородок волоських горіхів, розумієте? Тому я... Ну, а кедри повністю перебивають кедрові горішки. Ну, основне – <laughs> це смаки в настоянках. Тож давайте продегустуємо на смак. Ваше здоров'я, друзі, будьте здорові. Таке відчуття, що смак <laughs> я відчуваю навіть коли вже настоянка опустилася у шлунок. Просто клас. Що я вам можу сказати, друзі? Це не звичайна настоянка для там яких-небудь свят чи застілля будь-якого. <laughs> Я б сказав би, що це ліки, друзі. Ну, я як скажу, кожен із інгредієнтів, які я сюди додавав, він якусь свою відповідну роль відіграв. Кедрові горішки дали аромати в основному. Я думаю, дубова клепка дала саме таку от скреплюючу міць в смаках настоянки, тому що я її точно відчуваю. Ну, а волоські горіхи додали кольору, ну і наситили своїми поживними речовинами саме саму настоянку. Хто не пробував ще, ну, саме в такій компонації інгредієнтів спробувати настоювати, і саме такий час по тривалості настоювання, тож, друзі, дуже раджу, спробуйте, я думаю, ви будете дуже раді з того, що у вас вийшло.
Е, Я, по крайній мірі, е, дуже задоволений своїм результатом, друзі. Дуже класна настоянка, тож я всім рекомендую. Ну і відповідно всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, друзі, переглядайте. В мене не тільки розділ алкоголь є, в мене там багато всяких різних рецептів на всі смаки, все що завгодно є. Заходьте, переглядайте, підписуйтесь на канал, залишайтеся в нашій великій команді домашнього камбузу. Чекаю я від вас відповідно вподобайок, е, відповідно багато коментарів, е, відгуків на мої рецепти, на мої відео. Друзі, я дуже люблю спілкуватись, а ваші коментарі дуже допомагають в розвитку каналу. Тож я всіх закликаю е, до коментування, до відгуку на мої відео і е, рецепти. Е, Ну і думаю, ще побачимось ми на каналі. Всім смачного! Бувайте!